Серед ряду питань члени Славутського виконкому були вимушені підкоригувати тарифи на водопостачання та водовідведення. Таке рішення стало наслідком підвищення вартості електроенергії та екологічного податку, запевняють фахівці.
Підвищення тарифів відбулося на 2,3%. В ціновому виразі це з 53 гривень і 2 копійок до 54 гривень і 2 копійки. Якби підвищення незначне, однак для підприємства це підвищення становить понад мільйон гривень витрат в місяць.
За переконанням міського голови, уряд уже анонсував чергове збільшення вартості електроенергії на 10%, тож це аналогічно спричинить чергові зміни в інших тарифах.
Молода капуста впала у ціні. Порівняно із аналогічним періодом минулого року, цей овоч коштує дешевше.
Тому що почали вже наші підприємці сільського господарства садити її більше.
Вплинули на ціни капусти погодні умови. Також однією із причин є і наслідки вибуху на Каховській ГЕС.
Мало дощів було в травні. Ну, якщо полив у когось є у людей, то, звичайно, гарний врожаї, да. Ну і знову ж таки, <laughs> я так розумію, про південь нашої країни йдеться мова, можливо, іще. Там взагалі було ж поставка звідти, якщо рання, а так в цьому році.
В прошлі роки вивозили капусту з Херсона, а так як зараз на даний момент доставки звідти немає і почали садити більшість її в нас. І тому в прошлий рік її було менше і вона була дорожча. Цього року її посадили більше і вона тому й дешевша.
Людмила торгує як плодами з дому, так і продає привозну продукцію. Щорічно закупляла молоду капусту з Херсону, однак нині постачальник інший.
Що з Тернополя ближче доставка, і вона виходить дешевше, тому що Тернопіль набагато ближче, і він сюди возять. В частності, це заліщики возять. Воно, от якщо подивитися на карту, вони такі ніби як острівець, воно омиває водою, там все достигає набагато швидше.
Як розповідають продавці, попит на білоголову капусту є. Деякі краяни вирощують її вдома, однак в кого на городі поки не дозріла, купують на ринку.
Зараз люди так беруть на салатики і щоб голубці. Ну, більше голубців вони роблять на вихідні дні, бо на вихідні там якісь внуки приїжджають, діти приїжджають, ось так.
Купую для салату, для тушеної капусти, для борщу.
Два-три кочанчика таких і все. Але часто? Ну, 2-3 дні. Ми вдвох з дружиною, то нам достатньо.
Зі слів продавців, минулого року білоголова капуста у середньому вартувала 40-50 гривень за кілограм. Нині ціна коливається від 25 до 35 гривень. Фахівці прогнозують, що продукт буде дешевіти й надалі. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Сучасні просторі та на будь-який смак. Старокостянтинівський комбінат комунальних підприємств створює сучасні мафи для підприємців громади і не лише. Хизуються тут все, окрім пластику, робота їхніх працівників. Отримавши такий магазинчик, власник зможе одразу втілювати свій бізнес-план в життя, адже тут і вікна, і кондиціонери, і навіть лічильники.
Це все продукція наша, це наша, оце ж опять же дерево, вагонка, це вже наша. То, що пластикові вікна ми купляли, поли ясинові, теж це вже наші. З кондиціонером, з щотчиками, він утеплений, він пол, я кажу, ясиновий.
Підтримують такі нововведення і працівники, адже в сьогоднішніх реаліях потрібно вміти робити все, а якщо продукція ще й користується попитом, гордість переповнює.
В першу чергу вони получають вовремя, отримують вовремя заробітну плату. Опять же ж, дякуючи міському голові, тому що вони нам платять гроші і все. Людині треба, щоб зарплата була і вчасно. Вона в нас вчасно. І зарплати хороші. Наші працівники з острахом, але завжди беруться за роботу, і в них все виходить, і виходить все в них, все добре.
Розпочали майструвати такі магазинчики зовсім недавно. Кажуть, ідею втілити в життя запропонував міський голова. Спробували та навіть вже мають перші замовлення. Тим самим завдяки комунальному підприємству наповнюється і бюджет громади, що дає змогу задовільнити потреби її мешканців.
За неналежне утримання укриттів в Україні посилять кримінальну відповідальність. Як ви думаєте, чи вплине таке рішення на ситуацію з бомбосховищами?
Ну, дійсно вплинеть. Все-таки це кримінальна відповідальність, вже не адміністративна. Тоді, може, вже той, хто відповідає за ці укриття, трошки буде чухатись, вибачаю за таке слово. Я підтримую.
Ні, зараз же ж не вплинуло від початку того, що в Києві, наприклад, люди постраждали. Це ж не, ну, зараз зайдіть кудись в укриття. Всі закриті. Це нічого не впливає, абсолютно.
Мені просто запропонували показати, де бомбосховище. Ми прийшли, а там ніби якийсь там чи склад зробив магазин, щось таке. І воно було закрите, зачинене, то. Але це було не під час повітряної тривоги, це просто так, перевірка тривоги. Да, відкривати, потрібно відкривати, бо така ситуація по Україні, що ракети летять і ПВО не завжди спрацьовує, на жаль.
Думаю, що ні.
А чому?
Тому що на місцях завжди будуть виходити з тої ситуації, в якій вони є. Тому що не завжди люди, які, ну, наприклад, зараз заставляють чергувати в укриттях під час відпустки і безкоштовно. Звичайно, люди будуть знаходити вихід і відповідного чергування там не буде.
Звісно, вплине. Ну, в нашій країні в даній ситуації Законодавча влада має великий вплив на населення і на регіональні виконавчі органи влади. Тому я думаю, що при прийнятті відповідного закону дана ситуація буде вирішена.
В нашій державі все непредсказуємо, навіть не знаю, що сказати. Може вплине, а може не вплине. Це ж таке діло. Дай би Боже, щоб було так, як треба.
З нашою владою, я думаю, що не вплине. Нашу владу треба трохи накопати, щоб це все було, щоб був повний порядок.
За неналежне утримання укриттів в Україні посилять кримінальну відповідальність. Як ви думаєте, чи вплине таке рішення на ситуацію з бомбосховищами?
Я не знаю, думаю, що ні. В нашій Україні все несправедливо.
Найменші українці роблять невід'ємний внесок у наближення перемоги України. Вже 17 років транспортний цех енергетиків опікується Нетішинським центром комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія». Директорка закладу розповідає, кожна дитина потребує спілкування, уваги, позитивних емоцій, а не лише подарунків.
Низький поклін взагалі для всього колективу за те, що ви робите таку завжди благородну справу, що ви ніколи-ніколи не забуваєте про таку категорію дітей і осіб з інвалідністю. Мирного неба всім!
Атомники залюбки відвідують дітей з особливими потребами. Кажуть, усі між собою рівні, а головне, що кожен українець бореться на своєму фронті.
Дякуємо сьогодні Нетішинському реабілітаційному центру «Мрія» за їхню працю, опіку, турботу, допомогу нашим дітям та сприяння їх стати частиною сильного суспільства, яке хоче жити у вільній країні та так само хоче, як усі ми, нашої перемоги. Дякуємо діткам за їхню ініціативу, за їхні сили, витрачений час, за їхні творчі здібності, які вони спрямовують задля добрих справ.
Діти старанно розмальовували кожну роботу, готові малюнки повернули атомникам, адже усі картини, зроблені вихованцями реабілітаційного центру, будуть розіграні у лотерею серед підрозділів ХАЕС, а кошти будуть спрямовані та передані на потреби нашого війська.
Затишний берег, чудова компанія та очікування майбутнього улову. У селі Радісне, що у Щиборівській громаді, відзначають Міжнародний день рибальства.
Якби можна було, то сидів би день і ніч на ставку. Бо тому що є такі, які хочуть риби, от, а мені головне видовище, щоб було. Ну, типа, сам процес рибалки. Чекаєш того дзвоника, коли він калатне, там прижме, там, ну, це я там, хто не розуміє в рибалці, цього не можна розказати. От. Рибу я її можу випустити, я її не їм. Ну, а процес такий, гроші вложу, жінка якби знала, ой, вона може побачити, то потім.
<laughs> То буде мені виписувати, скільки воно на це все йде, на ті спінінги.
Вже 7 років ставком опікується місцева спілка рибаків. Вони самостійно закуповують мальок, лікують та годують рибу і, звісно, охороняють від браконьєрів. І цим надбанням пишаються.
Головне, що ми ні від кого не залежимо. Самі дивимося, самі зариблюємо. О, чужих не пускаємо. Хто хоче, пожалуйста, в спілку. Взнос платить за сьогоднішній там і за прошлий рік. Навіть з других сіл приймаємо, бо тому що в нас мало, хочеться більше людей, щоб було більше грошей, а більше грошей, то більше риби купимо з зарибка. А зарибок дорогий, там скільки вторік було 70 гривень кілограм коробця. Це такий коропець там на 200-250 грам.
Кожен рибак володіє секретами, як спіймати найбільшу та найсмачнішу рибу.
Весною краще ловиться на черв'як. Зараз горох, кукурудза, опариш. Все, що опадає. Ну, звичайно, якщо прикормити, обов'язково. Я особисто використовую прикормку картоплю варену із дертьою обмішаною. Дуже гарно клює на це.
Для кожного рибака головне – це процес риболовлі, а не сама риба. Частину улову можуть навіть випустити.
Карасі попадають, іноді гарні карасі. Останній карась мені попався 650 грам. Звичайно, нормально. Особливо люблю я красноперку ловити, велику. Вона дуже хороша на засушку.
Ініціативу місцевих рибаків із радістю підтримує місцева влада. Головне, аби кожен житель громади міг розвивати свої таланти та мати можливість займатися улюбленою справою. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».